Верховна Рада провалила голосування за розмитнення авто через Дію. А чо, блядь, інтересно? Ні одна з**па від партії Батьківщини, від партії, блядь, Пороха, теж, блядь, ще одного, сука, аферіста, блядь, не проголосували за це. Ну, ладно, не будемо тикати пальцем, хто проголосував за, їх там, блядь, на пальцях пере- перерахувати. Вот. А чого? Тяжко догадатись, бо реєстрація автомобіля у Дії унеможливила б будь-які корупційні схеми на митниці. Вся історія. Думайте тепер, да, все. Ну, бля, це класика, вони ніколи в житті не дадуть зелену, блін, на якийсь законопроект, на, вообще, на, на постройку якоїсь системи, з якої не вийде робити, блядь, откати, афери, блядь, всю цю, ну, бля, ну про що ми говоримо? Ох і ви, сука, аферісти, блядь, біля тої кормушки, блядь.